Включаюся сам. Може, у вас тут щось ви наробили? Этот, Юра ж знімав відео, воно є.
Ну.
Ви, ну, чай пили, добре. Якщо це.
Ви бачили хоч раз, що я десь пив? Ви от особисто бачили?
Я бачив Албанського, який пообіцяв все, і нічого дівчатам не робиться, а навпаки.
В чому не робиться?
Нічого не робиться.
Ну, ви,
То, що вони просили, не треба було обіцяти.
ну, Ви знаєте цю ситуацію?
Знаю.
Ви
Я просто її бачу як громадянин, а ви бачите як посадовці.
Ні, я бачу, як буде результат, а не а от говорити там після Албанської, на ресторан, на чому їхати.
Який результат буде? Бацурі 600 тисяч, двом кривавим по 20 тисяч.
Та ви вже говорили сто разів.
Ну, вам як до стінки горох. Ладно, не будемо особисто. Я маю що, створюється небезпека. Посадовці створюють ДТП, їздять на підпитку, вони можуть вбивати і дітей в тому числі. Це стосується безпосередньо селища цукрозаводу. Вздовж виходу школи номер 8 нами, громадськістю, збудовано паркан та тротуарна плитка. Я просив Корчового, щоб її якось легалізували. Він сказав, що там в місцевій чесній владі асфальт, типа. Нікого там асфальта не було, там була ще страшніша небезпека.
Кажіть, що ви хочете? Ви хочете...
Поліція і... Албанський, я ж маю право озвучити.
Та ви маєте, ну просто.
Поліція, відвідувачі соціальних служб, це десятки, сотні людей, батьки з дітьми на майданчику, десятки, а може й сотні людей, міський будинок культури.
Ви прийшли з зверненням чи ви прийшли з промовою? Я не розумію.
А я озвучити хочу, щоб всі знали, не тільки тихенько. Чуприна відповіла, що вбивці 10 років назад вже не вбивці, а депутати або посадовці, які отримують зарплату. Кров не змивається бумажкою. Вільна площина біля будинку культури, метрів, мабуть, 200 квадратних. Але чомусь пані Вишневська, я її питав, ну я ж завжди прошу ввічливо дуже, за це питання. Вона відповіла, каже, що хай діти ходять в будинок культури в туалет. Я говорю, може, вони ще на Черемушки будуть їздити. Там я працював ще до Вишневської, при радянському часі.
Там близенько, ну, якщо взяти навіть з тої сторони, якщо потреба є, то можна піти в будинок культури.
Ні, будинок культури не завжди відчинений і так далі, і тому подібне. І це далеко, там діти й малесенькі. Там є комунікація. Коли я ще працював, ще Вольський був живий, там є комунікація. Дівушка Аня відгородила площу громадську, зробила там собі склад. До речі, пан Албанський, там величезні підвали. Цікаво було би перевірити, ну, краще з СБУшниками. Там я щось думаю, що досі портрети Януковича, цих всіх сепарів живих і мертвих, що потікали на Москву. Це був осередок, Сережу ж СБУшники, ну, потрусили добре, чоловіка її колишнього. Тобто це гніздо, виявляється, на жаль, оце за дітей я її не поважаю дуже.
А, можливо, міський будинок культури вже приватизований, ну, чи Януковичем, чи його людьми. Відсутні лежачі поліцейські. На початку, ну, де діти виходять, і на кінці. Мені хтось пропонував з чиновників, що давайте скинемось там чи ще щось.
Хто вам пропонував?
Я не пам'ятаю, чесно. Мені просто, от коли я знав, що Жуковський після дня народження створив ДТП, він так само може їхати, там поліція, до речі, знаходиться.
Люба людина може їхати, не тільки.
Ні, ну не люба, люба не отримує велику зарплату від держави і від місцевих жителів. Це величезна різниця. Коло Московського собора, ну там попиці московські, там є ті лежачі поліцейські, а коло школи майданчик.
Ну, для чого ви це воно розказуєте? Ви написали.
Для кращого сприйняття, пан Албанський.
Я і так добре вас приймаю.
Ну треба було не згоджуватись на цю посаду. Перша особа, Іванов, до речі, мене вислухав все завжди.
Та хай вислуховує, ну якщо ви говорите одне і те саме по 10 разів, ну смисл цього всього.
Чому? За дітей на цукрозаводі я нічого не казав.
Ну.
А, сфери я Корчового просив, ну він не начальник. Він сказав, що там якусь ви маєте закупити суперкраску, то що там з Америки чи з Ізраїлю, Бог його знає. Там шість сфер, це нами зроблено, людьми. А вот этот, я не здивуюся, якщо міська чесна влада оформила це все з бюджету і там пару сот тисяч на карманчик капнуло. Може, не знаю. Комунікації для туалета.
Вам дадуть відповідь.
Да не треба мені відповідь.
Ну ви ж хочете питати.
Ви створюєте смертельну небезпеку для десятків сотень людей своєю бездіяльністю, а кормите сепаратистів і Януковичей. Ну, Олег, ми ж тут всі живемо.
Добре.
Я старий вже прожив, вам ще жити.
Добре, додамо.
Ну, я надіюсь, що Албанський все ж таки сам керує, а не ним хтось керує. Бо таке враження, що ним хтось керує. Не знаю. Можу, здогадуюсь, але не знаю. Оце я вже казав, що Аня відгородила собі частину громадської території, де комунікації туалета. Це дуже швидко робиться, це туалет на літо, щоб дітки могли ручки помити, там пісі каки. На жаль, ну, наплювательське таке відношення. Просимо створити заходи, створити комісійне, тобто включити туди якісь громадських, не цих баришень ваших. Ой, вибачте. Вивчити місце заявлених питань та якнайшвидше вжити заходи для посилення безпеки людей. Друге, в зв'язку з знищенням біля 20 молодих горішків просимо надати матеріальну допомогу для закупівлі і висадження нових дерев. Моя пенсія 3 тисячі, ну, недостатньо, щоб і покушати, і відшкодовувати те, що знищують ваші підлеглі. Ну, відповідь дати письмово, особисто якнайшвидше. Так, щас, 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 щас. Ще в мене виникло одне питання, таке воно не дуже.
Ну, якщо Албанський насмілиться, є такий, навірно, підполковник, а може і полковник, Палатніков. Він засновник громадської організації. Гаян свою даму серця туди впхав, і вона зараз отримує кошти, Лариса, да, отримує кошти, і вони так атовців розмазали. Ну, ви, мабуть, зараз намагаєтесь розмазати цих.
Чому?
В тому, що була повна бездіяльність, а особисто вона на двох заходах в Одесі ледь не спровокувала бійку між афганцями і між атовцями. І на них плюнули, влада просто плюнула. Ну, а Бацура зато кормите. Просто этот, запросіть Палатнікова, я ще раз його попросив, він на від'їзді був, щоб він дав коментар. Він засновник. Це була злочинна команда з Києва.
Коли це було?
Ну, коли а то почалося, десь через рік почали з'являтися хлопці, ну, демобілізовані, поранені.
А ви говорите, що це було.
Він був воєнкомом тоді. І він був засновником цієї організації, яка зараз у вас отримує кошти, ця дівчинка Лариса, яка, ну, провокатор як мінімум. А по-друге, ну, це Бацурина команда. Коли буде сесія?
Ну, якщо все нормально, 13 числа.
Ух, ёлки-палки. 13 числа. Ну, <laughs> я дякую. Ну, це якщо все нормально буде. Ну, в силі.
Ну, у нас в країні війна, ну ви ж знаєте.
Ні, ні, війна в країні, а в Подільську трошки друга війна.
Ну, ми ж не знаємо, яка ситуація. Ну, я ж вам сказав, ви мене спиталися, я вам дав відповідь.
Слово можна буде отримати? Може, щось змінилось, я ж не знаю.
Ви ж мене розпиталися, я вже сказав вам, що Ну,
Ну, пройшла неділя. А як депутати встануть, істерику закатають? Запросто. Вона Войцеховська документи викидала в туалет при Януковичі. Вона і зараз може кинутись і на Албанську, і на мене. <laughs> Ну, та таке діло. Значить, от важливо, так. Ну, хочу чи поздоровити, чи по. Дивіться, двоє суддів, Івінський і Дзюбинський, різні рішення в одну сторону, але по-різному прийняли. На жаль, не побачили в діях Марії Васильівни складу злочину, хоча це чистіший злочин, державний причому, підготовка депутатів до зради. І другий покрив така є прокурорка. Але вони не визнали їх невинними. Тобто вони в будь-якому разі це ганьба ваша, ну, громади, яка ганьба? Ви окремо живете і працюєте, ми окремо. Будь ласка, хоча б за дітей, ну, якось відреагуйте. Ну, не може так бути. Не дай Господь, щось трапиться. Ну, там дуже багато дітей. Там просто все покинуто. І розприватизуйте від пані <laughs> Вишневської отой кусок громадської землі, там був туалет. Його дуже швидко треба швидко зробити. Літній. На зиму він не треба.
Це ж можливо, Албанський.
Що ще? Ще які питання?
<laughs> Дякую.
Все?
Дякую.
А, задача поліцейський пофарбувати. Ну, дощі йдуть, пофарбуємо, дощі закінчаться.
Да, ще до зими багато часу.